По всій Біблії, особливо в псалмах, в Старому Заповіті, де багато таких призивів, що треба там, воздайте славу Богу. Ну і в книгі Откровення теж ми читаємо, там, наприклад, в чотирнадцятій главі там сказано «Воздайте славу Богу». В українських перекладах не «воздайте» слово використовують, а використовують слово «віддайте». Ну, це одне і те ж, насправді, одне і те ж. Тобто, як я подивився з грецького, що це слово означає, то воно дійсно означає щось дати, віддати, надати, віддати. Воздайте – це більш таке пафосне слово, ну, насправді воно просте. Тобто в мене щось є, і я тобі його, от, наприклад, в мене є стакан з водою, і я там дав його, да? Ось. Тобто щось, що в мене є, я віддаю. І е, коли звучать призиви воздать славу Богу, ну, ми можемо це сприймати так, на такому простому рівні, що ну, треба співати пісні, в яких є величання імені Бога, що треба там казати «Алілуя, слава Богу». Тобто, чим більше ми скажемо «Слава, слава, слава Богу», там, тим якось ми виконуємо цю директиву. Насправді, воздавати славу Богу – це, як, як от я бачу це, я розповім вам, як я це бачу, як я цим користуюсь. Воздавати славу Богу – це такий спосіб життя. Це не, це не якийсь, от ми зараз годину воздавали славу Богу. Ні, воздавання слави Богу – це е, такий погляд, специфічний погляд на все. Тобто, е, я підходжу до дзеркала, ну, ну допустимо, підходжу до дзеркала і чогось я собі сьогодні сподобався. Зранку, наприклад. Подивився в дзеркало, думаю, ну який же я красень, ну, наприклад. Я, я насправді так не думаю, ну, ну, наприклад, от я подивився на дзеркало і думаю, який же я красень. От, е, що значить в даному випадку воздати славу Богу? Це можна сказати, Боже, як же ж ти класно мене створив. Тобто, е, захоплення творінням одразу перевести тому, хто це творіння створив. Да? Тобто, якщо там моя дружина зробила смачний обід, я попробував цей обід, ну, як смачно, яка ти в мене молодець, яка ти майстриня, яка ти в мене класна господиня. Тобто я одразу цю славу цього смачного обіду воздав ті, хто це зробив. Да? Тобто воздать славу – це саме поняття слава, це якості, це Те, чим да, достоинство, якості, те, те, що є.
Достоинство.
От в християнському світі вже, мабуть, десь з чотирнадцятого року постійно йдуть спори про те, чи це з біблійної точки зору правильно казати «Слава Україні» і героям слава, чи неправильно. Одні кажуть неправильно, тому що вся слава належить Богу, і Бог за це от і карає Україну. Деякі навіть умудряються сказати, що Бог карає Україну із-за того, що от кажуть «Слава Україні», значить Бог каже, я своєї слави нікому не віддам, ніякій Україні слава не, не належить, тільки Богу. А деякі кажуть, що ні, там отже ж написано, що є слава, одна слава у зірок, друга слава у сонця. Тобто Бог кожному дав свою славу і нічого тут поганого нема. Як на мій погляд, тут ніякої нема про що й спорить насправді. Тобто це дуже просте питання. Бог дійсно, що, тобто ще раз давайте, що таке слава? Слава – це те, чим, от, наприклад, я там розумний, це моя слава, там, я е, музичний, це моя слава, я там іще якийсь, іще якийсь, іще якийсь. Тобто я можу те, те і те, це можна все одним словом сказати, це моя слава. Тобто це сума всього того, чим я являюсь, що я маю, на що я здатен. І це моя слава. Але якщо я розумна людина, я розумію, що все це, що моє, що являється моєю славою, дав мені Бог. І коли я це розумію, я воздаю славу, тобто віддаю. Бог дав мені це, дав мені цей стакан. Я, це мій стакан, це моя вода. Але я розумію, що воду ж не я створив, і скло не я створив, і все, тобто все це, цей стакан, це все творіння, навіть хоч це зробила людина, стакан уже зробила людина, але вона б не зробила стакан, якби не було матеріалів, з якого роблять скло. Да? Вона б не зробила стакан, якби Бог не зробив її творчістю, не наділив її здібністю. От щось тварини не вміють робити стакани. От уже живуть тисячами років і ніяк от, як пили з калюжі, так і п'ють. Щось не догадуються вони зробити собі якийсь сосуд для зберігання. А люди щось навчились. І можна це славу воздавати собі. Бачите, який я розумний, ми є такі розумні, ми придумали стакани. Да, ми розумні, ми придумали стакани, це правда. Але, воздать славу Богу в даному випадку сказати, але цим розумом здібним, здатним зробити цей стакан, наділив мене Бог.
Так, да, я сильний, але цю силу дав мені Бог. Тобто, коли ми кажемо, да, є у України слава, да, у України є слава, ну, вибачте, три роки давати, та не три роки насправді, а з чотирнадцятого року відсіч такій величезній державі-агресору, такій величезній армії, ну це треба мати силу, це треба мати доблість, це треба мати мужність, це треба мати здібності, це треба мати харизму, це треба мати войовничий дух.
З чотирнадцятого
Да, України є ця слава, Україна може зараз робити і те, і те, і те, це слава України. Але хто це Україні дав? Дав їй Бог. Тому, коли ми е, кажемо, що є України слава, так є, а в США ще більша слава. Це найсильніша країна в світі. У неї є своя. Тобто, як Павло коли каже, що у різних зірок різна слава, що він має на увазі? Що є зірки, які більш яскраво сяють на небосхилі, а є зірки, які ледве видно. А сонце так взагалі, коли воно сяє, так воно затміває світло усіх зірок. От зараз на небі не видно зірок, а вони що, зникли?
Ні.
Ні, вони, вони світять, але сон, світло сонця настільки сильніше, що здається, що зірок на небі взагалі немає. А вони є, вони нікуди ж не діваються. Це раніше люди думали, що виїжджає так сонце, потім зірки виїжджають. Вони як висять на небі, так і висять, вони нікуди не діваються. Але світло сонця набагато яскравіше. І Павло й каже, що є слава у сонця, є слава у місяця, є слава у зірок, і у людей є е, різна слава, і є люди е, більш сильні, є більш слабкіші, є більш розумні, є менш розумні, різна слава у людей. Але якщо все це мудро на це дивитися, то вся ця слава, а звідки у зірок це сяйво взялося?
Бог сотворив.
Бог створив. А чому, а чому сонце світить яскравіше? Ну, тому що Бог цю зірку зробив для нашої Землі, для планети Земля Бог зробив сонячну систему там, і тому подібне. Звідки у мене, як у людини, взявся той розум? Бог мені його дав. Ви знаєте, тоді зникає і ця заздрість непотрібна, тому що ти ж не будеш заздрити славі Божій, бо вся земля повна слави Божої. І от тоді можна зрозуміти, що значить вся земля слави Божої повна. Тому що деякі кажуть, я тільки одне зло бачу навколо. Що, де ви бачите ту славу Божу? Якщо ви очі свої ширше відкриєте, то ви побачите, як, як красиво все Бог створив, як мудро Він все задумав, і, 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 і так далі, і тому подібне. І ти можеш дійсно, побачивши красиву картину природи, не тільки самою природою насолодитися, а й воздать славу Богу, сказати: Боже, ну як же ж, як же ж все-таки ти прекрасно це все створив. І як же ж це прекрасно, що ти мене створив з цією здібністю відчувати красу. Не всі ж можуть і відчувати. От тварини ходять абсолютно, їм байдуже. От вона йде, там хоч буде величезний там ландшафт, гори, вона собі там, ця собачка буде йти, там підійшла, там попісяла і побігла далі. Їй той ландшафт не цікавий. Так само грає, там, я не знаю, сорокова симфонія Моцарта, я стану заслухаюсь, а песик мій пробіжить далі, йому його не цікавить краса. Але я можу послухати сорокову симфонію Моцарта і насолодитись тільки музикою, а можу перевести, тобто віддати славу. Тобто в мене, я, як я сказав на початку, це засіб мислення, це, це просто стиль життя. Що я не просто м, кажу там, як релігійні люди, да, що та слава Богу, там, за все слава Богу. Там, от, знаєте, вони оце такі є кліше, вони це кажуть, нічого всього не вкладаючи. Там, ти там щось зробив, слава Богу. Там, знаєте, треба це з таким ще обов'язково якимось таким обличчям сказати, таким особливо духовним, таким, знаєте. Але насправді, е, <clears throat> слава Богу, е, дійсно вона Богу. Тобто вона дійсно належить Богу. Е, як самим собою, от оцей, знаєте, нарцисизм, коли людина з собою, що таке нарцисизм? Всі знають же, да? Це коли самолюбування. Всім людям так в тій чи іншій мірі притаманно самолюбування. Нам подобається любуватись собою, а ще нам подобається, коли інші нами любуються. І деякі люди чуть ли не сенсом свого життя роблять, щоб всі на них задивлялися, казали, ах, ах, какая, там, і, і так далі. От, тобто люди хочуть і самолюбуванням займатися, і щоб інші теж займалися цим. І в цьому іноді буває, ну, тобто у психіатрії це цілий діагноз, коли <laughs> людина нарцисом стає, і це проблему перетворюється. А як ж зробити, щоб не перетворюватися? От як себе з собою боротися? От, ну, ну дивлюсь, і я дійсно, що я з ним там, ну дивлюся в зеркало, дійсно, ну красавець. Ну що ти зробиш зі мною? Ну, от подобаєшся. Ну, наприклад, да, там, дівчина якась там, от вона робить там макіяж собі, думаю, о, о, отпад.
І, і як, і потім вона, ой, я ж віруюча, ну це якось, що робить? Це гріх чи не гріх? Коли ви, вам щось подобається красиве, це не може бути гріхом. Тому що цю здібність в нас вклав Творець. Але якщо ти хочеш, щоб воно не пішло в якусь не ту колію, то просто от візьми і воздай <laughs> славу Богу. І все. І на цьому воно тоді це не перетвориться в психіатрію. <laughs> Тобто ти побачив, який ти красивий або яка ти красива, скажи, Боже, дякую тобі. Це ж ти створив. Дякую тобі. Ідеш на вулиці, побачив гарну людину. Дякую тобі, Боже, ти прекрасний творець. Тоді не буде заздрості, то деякі люди, вони не можуть без заздрості дивитися, що хтось є красивіший. Світ мой зеркальце, скажи, хто милее. Тільки сказав, що є хтось милее, все, жизнь дала тріщину. Розумієте? Тобто виникає і заздрість, виникає там, хтось бачить якісь предмети розкоші у когось, а в мене такого нема. Хтось бачить кращу машину, а в мене гірша, хтось бачить ще щось. З цим іноді дуже важко боротися. А коли, але коли ми розуміємо, що все це подарунки нашого Творця, все створено з енергії нашого Творця, все створено за мудрістю нашого Творця. І навіть як я кажу, а, ну, а якщо я тут дуже багато приложив зусиль, якщо, як там є жінки кажуть, я сама себе зробила такою, ну, такою от розумною, там, такою талановитою, такою красивою. Я така не була раніше, от подивіться, яка була раніше, а зараз подивіться, яка класна. Тобто вона е, дійсно там щось досягла, і да, вона досягла, і да, вона молодець. Але в мене питання, а якби тобі Господь не дав такий дар наполегливості, ти б досягла? А якби тобі Господь не дав таке мислення ясне, ти б досягла? Ну і, і так далі. Тобто, навіть якщо ми щось дійсно багато чого досягли або досягнемо, це все рівно є результатом того, що Бог чимось зі мною від себе поділився. І от він поділився, і я маю розуміти. Тобто я віддаю, тому віддати славу, слово віддати, це як, що означає? Щось тобі дали, а ти повертаєш назад. Віддати, от коли Бог призиває воздайте славу, це не захлопать під час пісень. Що перетворилося зараз в євангельських церквах? Воздайте славу Господу! Всі хлопають. Тобто, коли в Біблії говориться «воздайте славу Господу», це мається на увазі, що Богу аплодисменти нужны. Громче! Бог не слышит! Воздайте Ему! І всі хлопають.
Ні, в Біблії говориться не про це. Воздайте це, віддайте. Тобто дайте Богу назад те, що Він вам дав. Просто визнайте, що це вам Бог дав. От і все. Нічого не треба. Не, е, це не те, що я ж кажу, як я на початку перед прославленням казав, що у Бога якась, якийсь, як ото, знаєте, комплекс неповноцінності, е, старий нарцис сидить на престолі і все йому мало, що його славлять, і він е, заставляє оце церкву, мільйони людей, давайте славте. Мало йому ангелів було, які його постійно славили, він ще й людей створив, щоб вони постійно йому казали слава, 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 слава. І то деякі люди читають, там, да, написано, що крилами закриваються херовими біля престолу і кажуть: свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля повна слави Господньої. І сказано, ні вдень, ні вночі не можуть зупинитися. Я дружу з, давно вже багато років з сестрою Нілою, ви всі її знаєте. Вона якось розповідала, що їй постійно, коли вона читала це, їй казали, що це дуже несправедливо, <laughs> що Бог цих бідних тварин <laughs> заставляє. І каже, якось іду я на служіння, чи служіння я вже не пам'ятаю. А така краса, така краса, і я іду, славлю Бога, і не можу прям зупинитися. І каже, в цей момент мені Господь каже, бачиш, тобі самій це хочеться. От вони бачать мою славу, мою красу, вони самі це хочуть. Їм самі, вони самі не можуть зупинитися від насолодження, від восторга, від того, що вони переживають. <laughs> Тобто нас так Господь створив, що коли нам щось дуже сильно подобається, ми не можемо мовчати. Нам хочеться це виразити, нам хочеться сказати, як це прекрасно. Ну, мало того, нам хочеться цим поділитися. От чого, коли ми бачимо якусь красу, от у нас появилися ці замечательні штучки, вони можуть фотографувати. І от я помітив, що вже люди вже не, не можуть навіть насолодитись чимось. Вони тільки щось бачать, то давай сфотографуємо, сфотографуємо, всі починають фотографувати. Там сонце заходить, раніше люди там вставали, там насолоджувалися. Зараз всі, ай, жалко, камера погана, треба купити краще, може айфон собі купити, там краще фотки. А, а, і ми одразу там кудись висилаємо, у Фейсбук виложимо, там, чи в Інстаграм, чи, чи якщо ми не користувачі соцмереж, то там вишлемо просто комусь з своїх близьких. А що ми, що за цим стоїть? Нам хочеться поділитися своєю цим, ти Ой, жаль, я не можу передати, цей фотоапарат не може передати, як воно насправді красиво. Да? Тобто ми здатні переживати красу, переживати славу Божу, і, і нам хочеться нею ділитися. Тому коли Господь оце каже, там, воздайте славу Богу, возвіщайте іншим, ми це сприймаємо через закон. Що Бог каже, а ну йдіть, славте мене, а ну йдіть всім розказуйте. Галя, ти сьогодні розказувала іншим, що Бог великий? Не розказувала? То й не дивуйся, що в тебе нога болить. Це тобі Бог сам зробив за те, що ти йому вчора славу не воздала. Ну, розумієте, оце таке примітивне мислення, то це через закон, що йдіть, возвіщайте всім, чого ви не возвіщаєте, чого ви не кажете. І ото люди, як ото баранці, слава, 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 Господи. Оце я умру і буду потім вічно так жити. <laughs> Насправді, ситуація зовсім інша. Коли ти щось переживаєш прекрасне, ти не можеш про це мовчати і тобі хочеться цим поділитися. Так нас Бог створив. Видимо, Богу захотілося з собою поділитися створіннями, які подібні будуть йому. Тому Бог створив людей, е, е, тільки людей, про, про людей тільки сказано, що інших тварин же ж він так не створив. Людей по образу та подобі своїй. Навіщо? Щоб ми могли, переживаючи Бога, ну це по, по достоинству оцінити. Тому що інші творіння не можуть по достоинству оцінити, а ми можемо. Ми можемо по достоинству оцінити красу природи, ми можемо по достоинству оцінити мудрість. Ми можемо. Чому? Тому що в нас задатки всього цього вкладені в нас. Тому воздавати славу Богу, це е, от, насолоджуєшся приємною їжею. Ну, не забудь подякувати Богу і сказати, що він класно все це придумав. Чуєш красиву музику, не забудь перевести погляд з музиканта, з музики, з, з Бетховена, там, з кого ви, ви бачите, я то Моцарта люблю. Ну, я просто люблю класичну музику, я їх і слухаю, слухаю в основному. От. Але коли я слухаю Бетховена, я з Бетховена перевожу погляд. Я от ввечері, там, коли наш Єлісей спать лягає, включаю йому класичну музику трошки послухати. І я сижу, сам насолоджуюсь. Я насолоджуюсь і я кажу, Боже, який ти прекрасний. Ой, Господи, як же ж це класно, не виразить, не ми... Ти створив музику, тому що це те, що не можна вимовити словами. Як же це прекрасно, Боже, дякую тобі. Тобто, навіть якщо в цій фразі я не сказав «слава Богу», насправді я славу Богу віддав. Побачив щось собі, от, поміт, може ви помітили, що коли чимось починаєш вихвалятися собою, чимось таким, воно може зникнути з твого життя. От, от є така штука. Ну, деякі кажуть, це Бог-ревнитель, він тільки побачив, що ти чимось хвалишся, зразу в тебе забрав. От хочете, щоб у вас нічого не пропадало? Воздавайте славу Господу. Помічайте, чи є воно, кому воно належить. І тому оце вся слава належить єдиному Богу. Вся слава тобі. Коли ми кажемо, вся слава тобі. Вся, вся слава мається на увазі абсолютно вся. Не збило? Ну, слава Богу. Вся слава, це мається на увазі, що абсолютно куди б ми не кинули оком, що б ми не подивилися, в усьому можна побачити славу Богу. І коли ми на це заточуємо, так сказати, свій розум, то ти йдеш по вулиці, там побачив славу Господню, розмовляєш з людиною, думаєш, яка цікава людина, Боже, дякую тобі, що ти мене познайомив з такою цікавою людиною, так приємно поговорити з нею, я стільки від неї цікавого узнав, дякую тобі, ти такий прекрасний творець. Там, ну, тобто, ти можеш воздавати слово, я ж і сказав, що воздавати славу Богу – це як засіб життя. Тобто ти просто в усьому бачиш прояви Бога. В усьому, всюди. Як ото написано, чи їмо ми, чи спимо, нехай все буде у славу Господа. Да? Тобто ти можеш і їсти, і пити у славу Господа, бачити, і ти все це воздаєш Господу. І тоді е, одна із твоїх призначень, у нас Бог нам дуже багато призначень дав, дуже різних. Але одне із, із твоїх призначень ти будеш виконувати, тому що Бог для цього і створив. От він, ну, вибачте, я примітивно зараз покажу, Бог, звісно, не такий, але от представте, Бог от сидить такий, ти йдеш через канал, і там на гілочці сидить соловей і щебече. І Бог сидить і думає, от зараз Вадік іде, цікаво, зверне увагу чи ні? Я ж тільки заради цього цього солов'я й створив, щоб він же ж хоч один разок е, там помітив. І от Вадік такий раз заслухався, каже, Боже, ну це, ну, ну як же ти красиво, це таке сіреньке, маленьке і так, так красиво співає. Дякую тобі, тату. О, не зря я старався, не зря я над цим солов'єм попрацював.
Да.
Розумієте? Тобто, а для чого він же створив цього солов'я? От кому вони потрібні, ці солов'ї? Кому їх спів потрібен? В принципі, якщо птахи потрібні тільки для того, щоб черв'ячків на дерев'ях ловити, він би міг їх створити, щоб вони, ну, всі чирікали, як, як горобці однаково. А для чого Господь зробив такі різноманітні квіти? Він би мог зробити, що всі дерева квітнуть одним кольором, одним запахом. Ну навіщо? Кому це потрібно?
І я от нюхнув, Господь каже: Юр, ну що, ти помітив, да? Класно я зробив, да? Це ж я ж придумав цей запах. Клас. От, оце і є воздать славу Господу. Це не, це не так, що понюхав, став на коліна, о, великий творець, я воздаю. Не, не, без цього всього пафосу. Просто понюхав, о, тато. Господь каже: о, не зря я старався. Я зробив це. Тобто ми, наша роль – це більш як споглядання, переживання, нас Бог створив. Ми можемо це побачити, пережити і віддати. Що творці люблять? От якщо ви творчістю якоюсь займалися в своєму житті, там, наприклад, може ви музику сочиняли, або картини малювали, або вірші складали. Що люблять творчі люди? Вони люблять, коли їх творчість е, оцінюють і коли вона їм подобається. А інакше творчості сенсу нема. Да? Якщо я намалював картину, а всі проходять так. Або взагалі байдуже проходять. І ти такий так старався, малював, ти хотів комусь людям щось принести через цю картину, а ніхто не звертає на неї уваги. Ти як творець відчуваєш себе нещасним тоді. От, от творець всіх творців наш Бог. Він все це створив, він все це е, зробив. І внутрішнє життя, і коли ти внутрішнє, приходить якась дуже прекрасна думка або якась мудрість, та що завгодно, все ж це Бог. Оце ми живемо, образно кажучи, в Божій галереї. От, знаєте, є Третьяковська галерея у Наташі вдома. <laughs> То є, я жартую, у неї просто фамілія така. Є Третьяковська галерея, а є галерея під назвою «Планета Земля». І це божественна галерея. І в цій галереї не тільки картини, а що завгодно. Запахи, звуки, мудрості, духовності, ну що завгодно в цій галереї. І от Господь нас помістив, оце ж Едемський сад, це і є божественна, помістив і, і, ну, і, і тепер дивиться, як ми живемо в цьому саду, насолоджуємося, бачимо, помічаємо. І не, і не себе. Ти бачив мене, ти бачив, ти, ти чув, як я, ти, ви, ви зацінили. Ні, ти бачив, як Бог створив. Ви зацінили, який у нас тато. Ви, ви, ви зацінили, як він нас любить. Ви бачили, як він про нас турбується. Ви, ви чули, який, який приємний у цього запах. А ви бачили, як Господь створив. Це ж треба такий смак придумати. І таким чином наше життя це таке, ми радіємо, ми насолоджуємося, ми бачимо, ми помічаємо. І за все це ми воздаємо славу Господу.
Один за одного воздаємо славу Господу. За друзів, за близьких, за дітей, за, за все. Тобто, от, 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 ось що значить воздавати славу Богу як образ життя. Ну, це все. Давайте подякуємо Богу. І дякуємо тобі, тато, за те, що у нас є можливість помічати тебе в очах один одного, в мудрості один одного, в откровеннях, які ми ділимося один з одним, в красі один одного, в творчості один одного. Ми дякуємо, що ми можемо помічати тебе в маленьких дітках, в собачках, в котиках, в соловейках, в квіточках, в хмаринках, в горах і так далі. Ми можемо бачити тебе в музиці, в красивій гармонії музичній. Ми можемо бачити тебе в приємному запаху. Ми можемо бачити тебе в гармонійних, красивих акордах. Дякуємо тобі, Господь. Ти всюду, всюду розкидав, ти дійсно помістив нас в своїй галереї. І мені, я дякую тобі, що це не закон, що ти заставляєш нас славити тебе, заставляєш нас звіщати славу Твою. Ми дякуємо тобі, Господь, що ти нічого цього не, тобі не потрібно. Ти просто все це створив, щоб ми насолоджувалися, бачили це і розуміли кінцевий, кінцеву адресу того, хто це створив.